А разом із нами на зв'язку речниця головного управління Національної поліції у Вінницькій області Заріна Маєвська. Прийміть наші співчуття родині і колегам загиблого Максима Зарецького.
Дякуємо за співчуття і співчуваємо з вами.
Його сьогодні в останній шлях провели Максима у Бершаді. двадцятирічний хлопець був єдиним сином у батьків. Скажіть, будь ласка, Заріно, а у зв'язку із цим, наскільки ретельно і щільно відбувається підготовка правоохоронців до таких екстрених, складних ситуацій, і чи надійно вони захищені?
Ну, поліцейські завжди проводять підготовку з особистої безпеки, з вогневої та тактичної підготовки, тому для них це не є чимось новим та надзвичайним. Поліцейські перебували під час несення служби у засобах індивідуального захисту, це в бронежилетах, але, на жаль, ворожа куля забрала життя молодого правоохоронця.
Заріно, а у якому стані напарник Максима, капітан поліції Максим Шарапанівський?
Наразі Максим Шарапанівський перебуває у лікарні, стан його здоров'я лікарі визначають як середньої тяжкості.
Справу розслідують, мені здається, просто всі. Національна поліція, Ес Бе У, військова прокуратура, Де Бе Ер. От у якій частині слідство ведеться саме національ... представниками Національної поліції?
Поліція Вінниччини наразі проводить досудове розслідування за двома статтями – це двісті шістдесят третя та триста сорок восьма Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво здійснює Вінницька спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону.
А чи встановлене повне коло підозрюваних?
Ну, наразі тривають слідчі дії та поліцейські встановлюють осіб, які можуть бути причетні до злочину.
Самі підозрювані зізнались у скоєному?
А, так, наразі обирається міра запобіжного заходу молодшому, а старшому чоловіку п'ятдесятидворічному підозрюваному уже обрано запобіжний захід – це тримання під вартою без права внесення застави. А, під час судового засідання а, старший чоловік визнав свою вину.
Заріно, а хто розслідує факт викрадення військового майна, зброї і боєприпасів?
А, походження боєприпасів буде встановлювати слідство.
Щодо реакції соціальних мереж, вона неодностайна. Зокрема, дехто з військових коментував таким чином, що військових мають зупиняти, доглядати, допитувати лише військові, і нібито поліція не має на це право. Це емоційні реакції соціальних мереж, підкреслю. А що говорить закон?
А, ну, наразі поліцейські відділу поліції номер один, вони виконували свій службовий обов'язок. Вони помітили автомобіль, який їхав з порушеннями правил дорожнього руху ще й під дії, під час дії комендантської години. Тому вони змушені були зупинити цей автомобіль для того, щоб перевірити. І лише після спілкування з наразі вже підозрюваними поліцейські зрозу-, зрозуміли, що це двоє чоловіків, що вони військовослужбовці.
Заріно, чи можемо ми на сьогоднішній день говорити про те, що заходи по контролю за незаконним обігом зброї, більш того, заходи по підвищенню безпеки правоохоронців будуть посилені?
А, так, звичайно, е, заходи особистої безпеки завжди на контролі в керівництва Національної поліції, е, та керівництва поліції Вінниччини. Е, тому поліцейським проводяться, е, перед кожним заступанням на добове чергування інструктажі з заходів особистої безпеки.
Заріно, я дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час для коментарів.
Дякую вам.
А з нами на зв'язку була речниця головного управління Національної поліції у Вінницькій області Заріна Маєвська. Ну а ми рухаємось далі.